Я навіть не міг подумати, що за сім днів вони наскільки виросли. Пішли подивимось. Заходьте, я все розповім. Отож, тадам! Ось такі в мене індичата, вони вже такі здорові. Пройшло всього сім днів і такі результати. Я не думав, що Крамар і Козацький можуть показати наскільки гарний результат. Ми йдемо майже в табличних нормах, але не без прикрих випадків. Не знаю, чи совпадіння, чи ні, але копита відкинули на Крамарі опять без грінату індича. Маємо, що маємо, але важимо тих, що маємо. дев'ятсот двадцять грам. Ого. дев'ятсот десять. От такі красунчики, прямо такі великі, ми йдемо в табличних нормах вигодовування. З крамаром є питання, про них ми поговоримо. Яка вага оцього індичати у двадцять чотири дні? По табличних нормах середня вага повинна бути в районі сімсот п'ятдесят грам. Ми переганяємо фабричні норми. Козацький плюс грінат. Середня вага на особу вісімсот вісімдесят сім грам. Чудовий результат. Приріст на особу виходить чотириста чотирнадцять грам за сім днів. Це, друзі, це класно. Потім козацький без грінату. сімсот дев'яносто грам середня вага на особу і приріст триста сімдесят п'ять грам. Крамар плюс грінат. Середня вага на особу вісімсот десять грам. Втрат в цій групі не було. Середній приріст на особу чотириста три грами, менше, ніж козацького. І просто крамар без додавання грінату. На жаль, одне індича не витерпіло лихої долі, померло на панщині. Середня вага на особу всього шістсот дев'яносто шість грам і приріст на особу всього триста чотирнадцять грам. Просто на крамарі ми в табличні норми не вписуємося в двадцять чотири дні. З грінатом ми в ці табличні норми вписуємося. Приріст що на козацькому з грінатом, що на крамарі з грінатом однозначно є. Далі буде цікаво. Нагадую, вся корисна інформація в моєму телеграм-каналі, де я постійно додаю щось цікаве і дуже корисне по індичатах і курчатах. Підписуємося. Всім гарного дня!